Шановна голова та члени екзаменаційної комісії, вашій уваги представляється наукова робота на тему хроматографічні методи визначення тригалометанів у питній воді. За даними Міністерства охорони здоров'я України, сьогодні е, спостерігається зниження якості питної води, що вкрай негативно впливає на здоров'я мешканців нашої країни. Одним з небезпечних складових, які виявляють під час дослідження сьогодні, є тригалометани. Оскільки при хлоруванні води максимум концентрації Т Г М припадає на хлороформ, дослідження цієї речовини викликає науковий та практичний інтерес у всьому світі, а тематика даної наукової роботи є актуальною. Мета, мета, завдання, об'єкт та предмет дослідження проведено на слайді два. Методи дослідження, наукова новизна, практична значимість та апробація результатів дослідження проведено на слайді три. Тригалометани, скорочено Т Г М, це хімічні сполуки, в яких три з чотирьох атомів водню метану С H чотири замінені на атоми галогену. Вони утворюються як побічний продукт переважно при використанні хлору для дезінфекції питної води. Інформацію щодо загальних тригалометанів наведено на слайді чотири. Матеріали дослідження наведено на слайді п'ять. Для дослідження використовували газовий хроматограф Shimadzu Nexus G C дві тисячі триста, що має інноваційні функції, виняткову продуктивність і високу пропускну здатність, завдяки яким можна отримати якісні результати. Його зовнішній вигляд, вигляд проведено на слайді шість. Магнітна мешалка для екстрагування проби води показана на слайді сім. Використовується ще сушильна, сушильна шафа термостатична, слайд вісім, для екстрагування проби саме у методі рівноважної парової фази та шприци для хроматографії. Метод дослідження рівновісної парової фази для визначення тригалометанів в питній води полягав у наступному, слайд дев'ять. Метод екстрагування рідини, рідина проведено на слайді десять. Висновки показані на слайді одинадцять. Дякую за увагу!